Ото то
Софійка, розкажи про своїх братів. Чим вони вам, чим вони тобі допомагають жити?
Ну, мені з Бодєю весело гратися іноді.
А Свя...
Іграшка.
Святославом?
Він нам багато що роздає і допомагає.
От розкажи, що це таке?
Це хатинка. А це коп'йо капібарине. Таке велике.
Угу. І що в тій хатинці?
Ну, багато що це все те, що він гончарував. Ну, насправді це я ліпила. Багато що тут. І все. Ще отаке я ліжечко зробила з картону. Для кота. І ще отаке зробила.
Ти кожен день щось робиш для свого будинку?
Ні, не кожен день.
А коли натхнення приходить?
Да. Ну, спочатку був отакий рюкзак в капібарі.
Що таке капібар?
Зелений. Це така морська тваринка.
Ось це оця тваринка.
Це з мультика чи звідки воно?
Я не знаю.
Це, це просто капібара. Її Софії подарили капібарцю.
Нам подарували.
А собака теж кап- капібара ото?
Ні, це це такса. Оце це я подарував тьоті отаку таксу, тільки меншу з глини, а мені тьотя подарувала потім отаку таксу, тільки крючком зв'язану.
А оце капібар?
Да.
Да.
І на що воно схоже? На, на хом'яка чи що воно таке?
П- Похоже на хом'яка, як на мене.
А як його звати?
Капіба, жабчик, два ім'я.
Жабчик?
Да, даже.